Підвищуючи вашу обізнаність. Щиро раджу у ваших гвинтівках звертати періодично увагу на стан вашого буфера. І проблема не в тому, що у нас демпфер зламався. Ні, це призведе до більших проблем з вашою гвинтівкою. Буфер і буфер поміняли, поміняли на дві з половиною, три з половиною тисячі максимум. До чого це може призвести? Незважаючи на розповсюджену думку, що нібито буфер під час руху в трубі не доходить до крайнього свого положення і не впирається в е, стінку труби, ні, кожного разу при кожному пострілі буфер упирається. І тому саме через це і саме на довжину буфера у нас всередину затво-, заїжджає затворна група. Що у нас буде, якщо буфер просяде і його довжина зменшиться? Правильно, у нас буде удар газкеєм о ловер. Давайте зараз подивимося, як наслідки, сліди цього удару виглядають. Отака пляма з'являється на вашому ловері. І, в принципі, в якоїсь перспективі, якщо не виправити і не замінити буфер, ми отут отримуємо тріщину. Отак у нас виглядає е, хвостовик газкея. В принципі, суто теоретично, якщо ми не отримаємо тріщину, то у нас послабнуть болти і швидше за все вони відірвуться. Щось одне відбудеться. Або те, або те. Швидше за все лопне ловер, я таке, таке бачив. Хоча і оторвані винти на газке я теж видел. Коротше, періодично звертайте увагу на отакі плями на вашому ловері, звертайте увагу на ваші буфери і живіть щасливо.